Вітаю вас, друзі! Вас вітають бамбуки, самбуки, <laughs> самбуки, тобто наші бузини. І вже вони починають прокидатися, і дуже важливо розуміти, де вас могли вжухати. Тобто, кажуть, не, ну, коротше, не обдуриш, не проживеш. Ну, там є більш така груба лексика, я люблю її, але не зараз. <laughs> Коротше, от. І я вам сьогодні скажу, як розрізнити, відповідно, ой, Боже Господи, бузину чорну від бузини расемос, тобто це китицева або червона. Ну, це бачимо, перш за все, це бачимо ми, що це бузина чорна, тому що в неї листя таке, бачите, воно таке, як пальчики. Ось тут, ну, це понятно, що мілк шоколад, то і так понятно, що то що сортове. А от тут, якщо подивитися по людях, тут, бачите, звичайна бузина собі, такі листочки ростуть, виростають. От. Інша справа, коли це бузина червона та ще й сортова. Зараз покажу вам. Це теж бузина китицева червона, расемоса, називається теуніфолія. Бачите, яке листя таке цікаве. Ну, воно тут, в принципі, теж є такі багато. У мене така теж є моя космос. Але фішка в тому, що бузина червона, вона відразу починає цвісти. Вона, бачите, квіточки, вона відразу викидає пагони для цвітіння. І в цьому її фішка вся. Червоні бузини цвітуть рано-рано весною цвітуть, а чорні пізніше заквітають, у них інша. У них що виходить расемоса, китиця? Тому що, бачите, у них як китиці виходять цілі. А в бузини чорної в неї зонтик такий виходить. Ну, от, хтось згадує мене, вибачте, ікаю. То у мене теуніфолія, а це в мене є Goldilocks. А, Lemon Lace. То Goldilocks у мене, царство небесне, пропало, на жаль. Тож, бачите, ну, листя теж схоже. Схоже, бачите, от, схоже на бузину чорну. І як же ж понять, хто його батько знає? Ну, це як поки вона у вас не розцвіла, поки ви не дізнаєтесь. А це ось, бачите, буде ось де вона. Бутончик такий в неї кругленький. І дуже красиво, що у них в усіх червоних бузин, у них дуже раннє цвітіння, і що головне, воно просто такими як кульками виходить цілими. От. Ну, коротше, і плюс те, що чорну бузину ми їмо, а червону ні, тому що вона отруйна, от і все. Ну, можна їсти, але не вам. Ну, як кажуть, в кожного у нас в житті є людина, якій можна згодувати червону бузину, друзі. Все, я голодний, пішов їсти. Всім пока-пока.